Вітаю, шановне моє товариство, вітаю, пани та панянки, на каналі bass 'n' Co. Ukraine. Басенко Ukraine. Україна, місто Харків, Буремна Салтівка. Ми з вами на зв'язку. І я радий вас бачити, радий, що ми потроху збираємось. Радий, що живі, і сподіваюсь, всі неушкоджені. Хочу розпочати наш сьогоднішній прямий етер з безмежної вдячності до кожного з вас. Сьогодні ми зібрали суму, необхідну для купівлі ребу. Пани та панянки, не дивлячись на те, що на сьогодні обладнання, яке ми замовляємо, здорожчало на 35 тисяч, зробили нам знижку. І ми, дякуючи компанії виробнику ребів Абвер, також сьогодні замовили для хлопців захист, який боронить їх життя. Хочу віддячити своєму давньому, давньому доброму другу Михайлові Селезньову, хірургу нашої 17-ї клінічної міської лікарні, який потужно долучився до цього збору своїми силами і допоміг нам його закрити, то він вже стояв. Хочу віддячити пані Ларисі з представнику фонду «Допоможи хоробрим». Хочу віддячити кожному з вас, хочу віддячити пані Далі. І хочу з вами з усіма на початку сьогоднішнього стріму привітатись. Ну, спочатку я покажу платіжки, що ми здійснили сьогодні в два заходи з двох рахунків. Ось перший платіж, я не знаю, вам бачити чи ні. Ну, $500, 21 400 гривень. І другий платіж на 138 тисяч 600 гривень, мені здається. Ну, тобто 60 тисяч гривень. І очікуємо, коли РЕБ відправиться в місто Харків. Я буду намагатись домовитися з новою поштою, щоб відправка була, ну, якомога дешевша. У нас залишилась на PayPal ще сума на ремонт ребу, який ми вже надіслали у військо. Залишилась там сума, ну, щось близько в гривні, щось близько 20, мабуть, тисяч, щось таке. Тому закликаю вас не зупинятись, продовжувати збір. Реквізити ви бачите. Якщо кидаєте на PayPal, пишіть з позначкою на ступу. Якщо це не підтримка каналу, на РЕБ для ступи ви бачите QR-код на ваших екранах. І не зупиняємось, не зупиняємось, бо на війні завжди Всього не вистачає. На війні завжди все в дефіциті. Як я вже багато разів казав, і ви це знаєте і без мене, що всього достатньо, і навіть з залишками на війні буває тільки в один день. І це день перемоги. Тому я закликаю вас наближувати цей день. Ну, якщо у вас залишилось якесь бажання, то можна підтримати і канал. Хочу привітати з усіма, хто зараз вже в чатику. З задоволенням з вами, друзі, привітаюсь. З задоволенням, друзі, з вами привітаюсь. Так, саме так я хочу привітати пані Олю Васильєву. Да, і хочу їй віддячити. Вона теж потужно долучилась з нашими старовинними друзями, з якими вона досі працює до нашого збору. І обійняти кожного з вас, обійняти в прямому етері, це дійсно допомагає. Це дійсно допомагає. У нас, я ж кажу, що у нас залишились ще гроші, і ми продовжуємо збирати на те, щоб відремонтувати той РЕБ, що ми вже доправили до війська, щоб кожна з працюючих автівок була спроможна себе і хлопців захистити. Ці реби будуть встановлюватися саме на них. Пані Оля Васильєва, сонечко, вітаю тебе і радий тебе бачити. Бачу твій лайк. Бачу твій лайк, сподіваюся, ти нас дивишся. Продовжу вітатись в чатику, друзі мої. Їжак Бандери, мої вітання, радий вас бачити. Гірка правда водолій, привіт. Едік Пилипенко, братику, і тобі величезна подяка за допомогу. Ти ніколи не відмовляєш, ти завжди поруч, справжній друг і товариш. Дякую тобі, друже, дякую. Саша Вайт, Олександр Демченко, мої вітанечка вам, радий вас бачити. Дмитро Григорець, 45-та. Дякую вам за побажання і бажаю живими і неушкодженими. Бажаю живими і неушкодженими. Знов пані Даля долучилась до нашого збору. І знов чарівна пані Даля, я дякую вам. Я дякую вам, перекину. Зараз привітаюсь з друзями. Я так розумію, що це на ступу, на реп для ступи. Побачив пані Даля, побачив. Зараз я це зроблю, зараз з товариством привітаюсь і зараз 100% це зроблю. Так, Олександр Демченко, Саша Вайт, вітанечка вам, вітанечка вам. Дмитро Григорець, 45-та, обійняв друзів живими, живими і неушкодженими. Дуже вас прошу. Іван Лесків, окрема вдячність вам за надані відзнаки для тих, хто у зборах наших показав найвищі показники. Хоч я не знаю, як тих судити ті найвищі показники. Іноді стара бабуся відриває від серця останні 10, 20, 50 гривень, і це теж потужні показники, і це теж потужні показники, яких з них більш потужні я навіть сказати не можу. Але тим не менше, я дякую Львівщині і пану Івану Леськів, і радий вас бачити. Привіт вам.
<clears throat> Так, хто в нас ще в чатику є, хто в нас ще відмітився в чатику? Бо, друзі, якщо ви не пишете в чатику, то я і привітатись з вами не можу. Кастусь, Кастусь, вітанечка, жива Білорусь, бажаю вам волі, здобути волю і міцно тисну руку, міцно тисну руку. Так. Астра плюс час радіо. Мої вітання, обійняв, тисну руку. Бандерштат, Львів, тут можна починати. Ну, ми так і робимо. Ми так і робимо. <laughs> Львівщина. Дякую вам, що ви з нами. Так. Головне нікого не пропустити. Карась 43. Вітання, вітання, земляче, вітання, північні Салтівці, бережіть себе. До речі, Харків, будьте обережні, бо зараз заходять на пуски кабів з північної частини нашої області, тобто з Брянкурбелії. З нашої Брянкурбелії, де ми референдум проводимо, зараз по нас будуть летіти каби. Тому я, друзі мої, закликаю вас бути обережними. Ну, що я, звісно, розумію, що ніхто не встигне ні до якого сховища в Харкові добігти, та вже ніхто не бігає. Але хоч за дві стіни, у вас же є можливість, це ж я з вами сижу в прямому етері і нікуди не подінусь. А у вас же ж є можливість взяти телефон, дивитись наш прямий етер і перейти хоч за дві стіни. Хоч так. Зрозуміло, при прямому влучанні це не врятує, але від уламків це рятує дуже потужно, а більшість поранень і загиблих саме від цього і відбувається. На жаль, це так. На жаль, це так, але це не привід нам якось слюни розпускати, слину розпускати і скиглити. Будемо збиратись, працювати і робити все для нашої перемоги. Пані Юлія, мої вітанечка, мої вітанечка на нашому стрімі. Радий вас бачити, пані Юлія. Так, ну ніби я нікого, ніби я здається, принаймні я нікого не пропустив. Олексій Родок, вітаю всіх, пане Олексій Родок, і дякую вам за підтримку, дякую. Іра ж, да як нікого не пропустив, ну як, ще й як пропустив. Пані Лариса з фонду «Допоможи хоробрим», яка потужно підтримує нашу працю завдяки своїй роботі. Пані Лариса взагалі така жіночка, що, чесно кажучи, якщо б їй в руки потрапив якийсь цап, вона просто йому відірвала по частинках. Спочатку там когіточки, потім по одному волосочку, потім пальчики, потім рученьки, потім ноженьки, потім оті статеві ознаки, а потім і голову. Ну а що ж, пані Лариса може, то я впевнений. Пані Лариса у нас така. Вітаю вас, пані Лариса, обіймаю міцно.
<clears throat> Так, і Іра Шалигіна, Одещина. Мої вітання Одещині. І радий і вас теж бачити. Радий. Дуже радий. Олена Н. Борис, ну як це я нікого не пропустив? Ще й як пропустив. Олена Н. Борис, Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки. Руслан Михайлов, Ласкава Мегера. Вітанечка. Ольга Лозова вітає нас. Ми вітаємо Лозову. Залюбки, залюбки, Руслан Михайлов. Так, оце я підсліпкуватий. Тетяна, Тетяна, привіт із Швейцарії. Швейцарським Альпам привіт передавайте від Харкова. Вітаю вас. Так. Григорію, обіймашки. Обіймашки пану Григорію. Нехай лікується, скоріше повертайтесь додому, друзі мої. Так, ну зараз нібито з усіма привітався, сподіваюсь. Сподіваюсь, зараз нібито з усіма. А Зоя Альнікова. Ні, не з усіма. Знаєте, не буде непогано, якщо ми на сайт, навіть до самого кінця стріму будемо з вами вітатись. Чим більше нас буде, тим краще, тим легше нам буде підтримувати військо. Тим легше нам буде це робити. Ще раз кажу, ми сьогодні сплатили за РЕБ, і на наступному тижні він вже буде в Харкові. І на наступному ж тижні, сподіваюсь, хлопці вже зможуть його застосовувати. Гігантська космомоль. Вітаннячка, вітаннячка, а, Гаагська, господи, гігантська. Вітаннячка, вітаннячка, Гаагська, комсомоль, комсомоль, гігантська комсомоль. Вітаю, оце у вас нікнейм. Любомир, пане Любомир, вітаннячка вам, радий вас бачити, пане Любомире. Радий дуже вас бачити. Радий бачити. Сергій Шевченко, Дніпро, так само вітаю. Так, ну я був би дуже радий, якщо б це не зупинялось протягом 3 годин. Ще раз кажу, мені значно приємніше розмовляти з вами, ніж допитувати цих паскудних потвор, що з того боку екрану знаходяться. Нехай їм грець, щоб їм всім повиздихати. Паскуди. Так, закликаю вас, друзі мої, закликаю. Так, тихо, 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 я все позабував. Поки з вами вітався, я все позабував. Пані Даля почала збір з самого початку. Ще раз нагадую, у нас там, я просто зараз не можу цифру назвати точно. Ну, щось у проміжку між 400 і 500 доларів в нас на PayPal ще є. Тобто початок збору нового в нас вже є. Але на банці пані Даля відкриває наш збір знову з нуля. І я хочу перекинути На банку на РЕБ для Ступи внесок шановної, чарівної пані Далі, нашої любої представниці литовського народу. На РЕБ для Ступи, так, ось бачу, да, бачу, 1068,29. Бачу, вношу прямо зараз. Прямо зараз. Сподіваюсь, кіт з'явиться на екрані. А ну, чекаємо на кота. Пані Даля, дякую вам. Дякую.